В Ужгороді на найвищому флагштоці краю замайорів синьо-жовтий стяг. Підняв його десятирічний Владислав, син полеглого захисника Юрія Щобака з Ужгородщини. На площі Богдана Хмельницького присутні виконали гімн України та вшанували хвилиною мовчання загиблих під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Дуже важливий день для державності країни. Зустрічає радо і сумно. Ми пам'ятаємо всі жертви, які сьогодні є серед цивільного і військового. Але в той же час ми повинні вірити в нашу перемогу. І важливо, що саме український прапор сьогодні є символом перемоги, символом мужності наших Збройних сил. Хай нам Бог допомагає, щоб ми, він став таким символом великої перемоги.
В урочистостях з нагоди державного свята взяли участь керівники краю, міста, військовослужбовці, духовенство, дипломати, мешканці та гості обласного центру.
Для кожного з нас державний прапор України надважливий. Він на наших шевронах, він у наших серцях. І ми впевнені, що цей прапор обов'язково замайорить в усіх містах та селищах, які зараз, на жаль, тимчасово окуповані, але обов'язково будуть звільнені.
Сьогодні синьо-жовтий прапор розвіюється на вулицях, над будівлями у містах і селах країни і символізує незалежність, єдність та рівність. Ці два кольори назавжди стали символами свободи і нескореності.